Друзі, з нами Крупниченко Олексій, це тренер воротарів команди Подоляни. Розкажіть, будь ласка, одразу про свої емоції і переживання постфактум після цієї гри.
Ну, ми налаштовувались на тяжкий матч, тому що перший матч у нас на натуральній траві. Так воно і вийшло. Хочу подякувати нашому супернику, віддати їм належне в плані того, що у них вчора гра, там куча травмованих людей. От, і вони сьогодні також перший матч у них на траві. От, теж тяжко, дуже багато людей там травмувалося. Видно було, що була ротація. От, тільки можемо їм сказати велике дякую от, в такому плані.
Як взагалі впливає на футболістів і на воротарів, зокрема, перехід зі штучного газону на натуральне поле?
Ну, дуже впливає, тому що працюють зовсім інші групи м'язів, розумієте? От. Друге сцеплення, другий відскок м'яча, ну, відтолкуюся, зовсім все по-іншому працює, розумієте? Потрібний час для того, щоб перейти, і воно за собою тягне дуже енергозатратне, і плюс, як в футболі, воно як буває, що дуже багато травм, розумієте?
Та, ну і на наступний тиждень вас очікує дуже і дуже непростий виїзд. Там Куликів Білка, лідер чемпіонату. Як взагалі налаштовується на такого суперника?
Ну, розумієте, <laughs> ми живемо від матчу до матчу, ми не розподіляємо якби, команди на перше місце чи останнє місце. Кожна гра, перемога дає 3 очки. Цікаво буде зіграти з сильною командою і побачити своїх гравців на фоні сильної команди.
Отож, з нами головний тренер команди «Сокіл» Самченко Олег Васильович. От, скажіть, будь ласка, ваші от перші враження після гри, ну і якщо маєте бажання, прокоментуйте, будь ласка, епізод з призначеним пенальті.
Ну, тяжко казати це після гри, бо емоції і аналізувати цю гру треба буде переглянути відео, подивитися. Ну, я, мабуть, гляну ще відео, я не бачив, чи там. Я думав, що це він покаже карточку за симуляцію. Бо захисник каже, що він його не чіпав, і вже коли вони вже бігли там його, вже, ну, хотів вибити м'яч, він каже, я навіть ногу не сунув, бо це вже штрафний майданчик, і щоб не заробити 11-метрову позначку. Ну, поставив вилучення, як кажуть, Показують 11-метрову позначку і дають жовту карту, а він показав червону, і я не розумію його рішення.
Як там справи?
Ну, він, бачите, він цей епізод повлияв вже на всю гру. Він вже червона картка, травма в хлопця нашого захисника, капітана, розсікли йому бідро, там 4 шви йому нанесли. Вже в нас випало. Ну, випали гравці, на яких ми розраховували.
Ну, якраз, до речі, хотів питати, як там зараз у нього стан здоров'я, бо
Да, 4 шви нанесли йому, да, ну, слава Богу, це якийсь рок. Їдемо в Тернопіль, з Агроном граємо, йому розсікли голову. Приїхали до вас, розсікли йому ногу. <laughs> Каже, вже більше в Тернопіль брати не будемо.
та не дуже гостинний прийом в гостинному місці.
Також.
Яка взагалі була першочергова настанова для гри, яка мала бути, в принципі, побудова гри команди з перших хвилин?
Ми вчора грали гру на область, нашу київську, і трохи хлопці підуставші були, і ми грали на контратаках. Ми хотіли десь проаналізували гру, десь якусь там ошибку, бо ваша команда дуже високо зустрічала, і ми за що цього хотіли швидкі передачі, м'яч відправити вперед і тоді нав'язати там боротьбу. Ну, не вийшло. Поки до вилучення ще більш-менш грали там і до травми, а потім уже коли вся схема вже поламалася, і ми вже перейшли в обичну гру, там 4-4-1, і десь шукали якісь там щастя біля чужих воріт. Ну, нічого не вийшло.
Ну, я бачу, що одразу після вилучення Шишкін з опорної зони зразу сів другим захисником.
Так, да. У нас два центральних основні вони не поїхали, бо в одного операція була там на щелепі, а інший по сімейним там його було проблеми, не поїхав. І так ми вже там перестроювали, як могли ми.
Ну, до речі, до вилучення досить непогано хлопці виглядали, теж дуже високо місцями зустрічали. Бо ми звідти якраз знімали, зверху картинка була, то по структурі дуже гарно виглядали до вилучення.
Ну, ми аналізували гру вашу і як, ну, дивилися, що ми хотімо показати з себе. Що ж ми не приїхали просто так, щоб проїхатись там 500-600 кілометрів і поїхати додому там з нічим. Теж нав'язували якусь, хотіли результату. Ну, не вийшло. Будемо далі крокувати і будемо надіятися, що далі буде у нас краще і ще раз краще.
Що у вас в наступному турі, якщо я не помиляюся, Фенікс Галичина вдома,
Фенікс під монастир, мабуть. Під монастир, да.
під монастир. То бажаємо вам тоді гарно налаштуватися на гру.
Дякую.
Отож, друзі, з нами зараз один з атакувальних гравців подолян, саме Іван Жуміга, який сьогодні відзначився голом з пенальті. От, Іван, як взагалі настрій після гри, як прокоментуєте в загальному матч все, що відбувалося, і чи справді там було от порушення правил, пенальті і червона картка?
Добрий день.
По грі, що можу сказати? Ми зіграли досить хорошу гру. Ну, більш-менш виконали те, що тренер просив. Старались грати в хороший футбол для глядачів, і ми старались, вроді все вийшло, все вийшло. Про пенальті що можу сказати? Я почув, що мене ззаді тянуть, впав, а далі вже суддя прийняв рішення. Я не знаю, чи червоно, чи жовта, я навіть не встиг подивитися, чи дали червону, чи жовту. І сказали потім, що червону. Ну, моє.
Ну, власне, на розгляд арбітрів.
Так.
Як в загальному впливають на вас те, що нарешті дали можливість вболівальникам офіційно бути присутніми на матчах?
Це дуже багато впливає, дуже, ну, нам дуже приємно, у нас така підтримка є, коли вболівальники за нас вболівають. Ну, це для нас плюс. Ми стараємося грати і отримати задоволення, і щоб глядачі отримали задоволення від нас вболівальників.
Ну, власне, ви згадали, що вдалося виконати передматчеву настановку тренера. Які саме побажання були від головного тренера, як сьогодні потрібно було зіграти?
Ну, що можу сказати? По настанові показати хороший контроль, дати спокій грі, розтягнути як можна ширше команду і покатати низом. Щось вдавалось, щось не вдавалось, більш-менш вийшло, і я думаю, тренер задоволений грою.
Ну і таке питання особистого характеру. Чи після цього забитого м'яча не майорить десь, можливо, досягнення одного з кращих бомбардирів в чемпіонаті? Чи будуть тепер хлопці всі небезпечні стандарти вам віддавати, чи поки ще з ними не говорили про то?
Ну, про те, що не говорили, я так як заробив пенальті, у нас є штатний пенальтист, це Руслан Мальський, він питався, чи я хочу вдарити, я попросив, якщо він дозволить, я вдарю. Він мені дозволив, я вдарив, ну, забив. Я йому хочу сказати дякую за те, що він віддав мені м'яч. Ну і так, хотілося б стати на перше місце.
Ще от якраз по четвертому забитому м'ячу, от як воно виглядало зі сторони, от вже відбулася ваша заміна, ви вже відпочивали на ту хвилину, як виглядав цей гол вам зі сторони? Чи не було якогось бажання кричати звідси від бровки, що або бий уже, або віддай передачу, він там досить довго возився з м'ячем, проте, на щастя, йому все вдалося.
Ну, з боку, що можу сказати, <laughs> мастер. Майже з центра поля пройшов, обіграв декілька футболістів і забив в кут, покотив в пусті ворота.
Ну, в загальному команда була дуже, дуже, дуже заряджена з перших хвилин, активно дуже високо пресингували, що сподобалося, власне, мені як вболівальнику, і нейтральному і коментатору, то пресинг був дуже хороший. Ну і справді, Мальський сьогодні майстер, як і майстри сьогодні вся команда Подоляни.
Так, дякую.
Дякуємо за хорошу гру, вітаємо з перемогою. І